Вітаю хоробрих незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогоднішня розмова про те, що робити подружжю, якщо вони не знайшли згоди, яке ім'я надати дитині, а іноді ще й яке прізвище надати, якщо у батька і матері прізвища різні. А перед тим, як ми про це поговоримо, я нагадую підписатись на мій YouTube канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати нові відео, і поширювати це відео, щоб якмога більше людей могли знати цю інформацію. Верховний суд України поставив крапку у спорі, коли батько і мати дитини не змогли знайти згоди, яке ім'я і прізвище надати дитині. Історія така. При одруженні мати не взяла прізвище батька, кожен залишився на своєму прізвищі. А коли народилась дитина, то батьки не тільки не змогли знайти згоди по прізвищу дитини, а ще й не змогли знайти згоди, яке ім'я дитині надати. Дитина тривалий час була без прізвища і імені. Батько звернувся до суду для того, щоб суд зобов'язав РАЦС зареєструвати дитину за його заявою про реєстрацію, де він визначив своє прізвище дитини і те ім'я, яке хотів надати батько. Суд першої інстанції задовольнив цей позов, виходячи з того, що нарушені права дитини, бо дитина має право на ім'я і прізвище, і суд виходив з інтересів дитини в першу чергу, тому його рішення було зобов'язати РАЦС зареєструвати дитину. В подальшому це рішення оскаржувалось в апеляційному і касаційному суді, і Верховний суд поставив крапку в цьому питанні, скасувавши попереднє рішення, виходячи з того, що і батько, і мати мають рівні права і обов'язки щодо дитини. І тому не можна віддати перевагу бажанню батьком надати прізвище і ім'я. Суд виходив також із того, що в Україні не заборонено подвійне прізвище і не заборонено подвійне ім'я, а якщо це передбачено національними особливостями, це може навіть бути і потрійне ім'я. І тому Верховний суд у своєму рішенні зобов'язав РАЦС зареєструвати дитину, надавши їй подвійне прізвище, яке складається з прізвища матері і батька, і подвійне ім'я, те, яке хотів надати батько, і те, яке хотіла надати матір.
Я думаю, що суди зараз будуть використовувати це рішення у своїй судовій практиці, саме такі рішення будуть прийматися. Ну, а подружжя тепер будуть знати, що їм робити в тому випадку, якщо вони не можуть знайти згоди, яким чином їм назвати свою дитину. Я від щирого серця бажаю всім сім'ям знаходити згоду не тільки по прізвищу і им'ядитини, а по всіх інших питаннях, які виникають у вашій родині. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео, і все буде Україна!